Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю. Заходимо на прямий ефір, підключаємося до клітинного харчування американської компанії БіЕПІК. Мене звати Світлана, я займаюся клітинним харчуванням від американської компанії БіЕПІК. Я проживаю біля Вінниці, займаюся цим, тому що мені подобається цим займатися. Це продукти для оздоровлення, це для відновлення, для детоксу, очищення, для того, щоб гарно себе почувати. І не, по мінімуму, я не кажу не мати проблем зі здоров'ям, а просто по мінімуму собі, там, щоб були ці проблеми зі здоров'ям. Або краще, щоб їх взагалі не було, але то їх можна звести до мінімуму завдяки продуктам клітинного харчування. Отже, що я хочу розказати вам наразі, на сьогодні я уточнюю дату, 16 серпня 2025 року. Компанія БіЕПІК дала акцію на такі продукти. На такі продукти, як солодкий елев, елев в стіках, який розчиняється у воді зі смаком малини. Дуже смачний напій. Є ось такі Елев 8 є в капсулах, а це Елев 8 є в саше в стіках. Отже, компанія дала акцію: дві упаковки за $80, плюс 17 доставка. Це $97 загалом за продукти клітинного харчування за дві упаковки, 60 стіків. Це на 2 місяці прийому. Вони застосовуються, можна їх застосовувати як для малих дітей, які зараз підуть до школи, для того, щоб вони не чіпляли вірусу, були зміцнений імунітет. Це такий імунобустер, це такі мультивітаміни натурального походження від американської компанії БіЕПІК. Ця продукція замовляється напряму безпосередньо від виробника компанії, яка має своїх лікарів, має свої сертифікати якості, має інгредієнти, компоненти, своє виробництво, вирощування цієї продукції, яке дійсно вже перевірено багатьма людьми, які надають свої результати, свої відгуки, і в тому числі я також маю свої результати, свої відгуки, тому що я вже 2 роки, більше як 2 роки споживаю цю продукцію, і я відмовилася від усіх БАДів, які мене напружували, прив'язували до постійного прийому їхнього на протязі дня. Отже, ця продукція клітинного харчування, вона гарно поєднується між собою, дуже легко її приймати. ЛЕ8 – це ранкова зелена капсула, або ж ЛЕ8 в стіках, який зараз йде по акції, $80 за дві упаковки на 2 місяці прийому разом з доставкою $97. Також є по акції зелень Epic Greens.
для того, щоб забезпечувати свій організм зеленню. Epic Greens також по акції. Ціну на сьогодні вже компанія зменшила. Дві упаковки, це 60 стіків, за $70, плюс 17 доставка. Що робить ця зелень Epic Greens для підтримки серцево-судинної системи, для профілактики та для попередження виникнення інсульту, інфаркту, проблем із серцево-судинною системою, проти тромбоутворення, для того, щоб запобігти виникненню деменції, виникнення розсіяного склерозу, підтримати серцево-судинну систему. Отже, багато-багато є відгуків, і в тому числі нормалізація рівня цукру в крові, в кого є діабет, нормалізація тиску, тому що завдяки складовим, завдяки інгредієнтам, компонентам, які містяться в грінсі, це L-аргінін, L-цитрулін, це амінокислоти, які насичують наші судини киснем. Також в складі міститься мумійо. Мумійо це має протизапальні властивості, усуває запальні процеси в організмі, бо дуже багато міститься зелені, сок люцерни, сок пророщеної пшениці, сок, що там ще, я вже не пам'ятаю. Ну, багато-багато є таких складових компонентів, які розроблені, вирощені в штаті Юта, і збираються це все безпосередньо на місці їхнього вирощення. Ось ці продукти. Продукти варто замовити, варто скористатися такою акцією. Дуже чудова акція, вона буває дуже рідко. Компанія щедра на такі хороші продукти і надає акцію. Так. Я оформлю замовлення за компанії, якщо ви бажаєте. Так, бажаєте зареєструватися в компанії, це дуже легко, дуже просто. Я являюся спонсором і маю те необхідне реферальне посилання для того, щоб бажаючі могли зареєструватися за моїм посиланням в цій компанії клітинного харчування. Клітинне харчування буде заміщувати вашу звичну аптечку на продукцію від американської компанії БіЕпік. Бікардіо, Редженер, бікардіо для підтримки серцево-судинної системи, проти тромбоутворення, для нормалізації тиску, Редженер, в кого є артрити, артрози, запальні процеси, подагра. Це Редженер, це чай, колаген, куркума плюс гіалуронова кислота, нічні капсули Акселер 8 і монокод, ну багато-багато-багато, і ЛФ8 сам в тому числі, і є інша, інша продукція. Ця продукція працює, взаємодіє з нашими усіма 10 органами нашої системи. 10 систем у нас є в організмі. Там я всі не пам'ятаю детально точно, але є опорно-рухова, є дихальна, імунна, статева система, ендокринна система та багато, багато серцево-судинна система та інші. Ось і всі ці продукти, вони підтримують всі наші системи. Де куди не звернися, ці продукти, вони корисні для кожної із наших систем. Де є гормональні розлади, там працюють базові продукти, такі як ЛЕ8 і як нічні капсули, біла плюс фіолетова. В більшості ці капсули працюють із багатьма проблемами в організмі. Неважливо, які проблеми, то ці продукти спрямовані на усунення всіх проблем в організмі. Хтось каже, що це дуже вже аж не вірять, але це дійсно так. І усувають багато-багато проблем з організмом. Ті самі закрепи, той самий геморой, та сама екзема, псоріаз, ну, багато-багато. Вирішують проблеми з жировим гепатозом печінки, жовчними, ну, нетримання сечі, шлунково-кишковий тракт, це зниження ваги, це поліпшення самопочуття, це нормалізація травлення. Це всі ось ці базові продукти працюють у всіх цих напрямках. Я споживаю ці продукти, і я є того прикладом. Також я маю свої деякі проблеми, і ці продукти працюють над вирішенням усіх цих проблем. Та зелень, яка зараз йде по акції, та й Epic Greens. У мене зараз тут немає біля мене. Epic Greens має радіопротекторну дію. Epic Greens також і має, застосовують при онко, хто хворий на онко, чи навіть і після от хіміотерапії, то беруть, приймають Epic Greens та зелень. Вона абсолютно не шкідлива, а корисна і можна приймати на постійній основі навіть і здоровим людям для того, щоб попередити неприємні симптоми зі здоров'ям, для того, щоб продовжити свої роки життя в здоровому глузді, не бути обузою для своїх рідних і гарно себе почувати, самі себе обходити. Це продукція як для жінок, так і для чоловіків, і все дозволено між собою поєднувати. Також я робила сьогодні прямий ефір у TikTok, там також були відгуки про продукцію клітинного харчування, і мужчина розказував, що от такий базовий набір йому вистачило на 2 місяці. Тому ці продукти можна і розділювати, але 8 можна ділити на половинку, на третинку, четвертинку, п'яту, шосту частину, капсулу можна між розділити на І висипати ту частинку продукту, яку ви собі хочете, яка вам підходить, комфортно з нею ви себе почуваєте. Так само і фіолетові капсули, можна і білу капсулу можна приймати через день, можна підібрати під свої фізіологічні властивості, під свої потреби, як вам то зручно, комфортно. В кого є щитовидна залоза, хтось шукає ашваганду, бо там вже вважають, що ашваганда дуже сильно працює над щитовидною залозою, в кого є гіпотиреоз. Але запам'ятайте, ашваганда працює не сама, вона сама вам нічим не допоможе. Вона має бути в поєднанні з іншими компонентами, в парі, щоб працювати, щоб підтримувати цю залозу, ці функції для того, щоб не було вузлів, не було ну, поганого такого. Я не буду розповідати, я не дуже бажаю про це розказувати, адже нічні капсули, базові продукти, ЛЕ8 зранку і от нічні саме капсули, біла плюс фіолетова, вони працюють тоді, коли людина спить. Вони працюють над відновленням, над очищенням, виводять токсини, очищують від згубних продуктів харчування, від згубних антибіотиків, які ми приймаємо на протязі свого життя. Тому що тут унікальний склад цих компонентів. Тут є та сама ашваганда, але вона поєднана з іншими компонентами, які також працюють, такі як алоє вера, як розторопша, імбир, кульбаба, гумінова кислота, журавлина для зміцнення сечостатевої системи, в кого є нетримання. Також є суміш з 9 травних ферментів, які поліпшують розщеплення їжі, якщо ви їсте важку їжу або переїдаєте, не контролюючи свій апетит. Також є 2 мільярди пробіотичних культур. Ось не кожний виробник буде класти пробіотики у ті самі БАДи, якісь там десь, якісь мультивітаміни, і воно дешево це не буде коштувати так само, бо хтось буде казати, що воно дорого коштує, але ви зауважте, що тут дуже багато тих самих пляшечок з БАДами, якщо ви приймаєте ще БАДи, не знаєте про ці продукти, то тут є всі ці компоненти, інгредієнти в цих продуктах. Всього 3-навсього капсули. Зелена зранку, біла плюс фіолетова вечором, перед сном, за годину до сну. Всього-навсього 3 капсули, і це ваші найкращі мультивітаміни на постійній основі, на кожний день для чоловіків, для жінок. Це найкраща підтримка для нашого організму нормалізувати сон, позбутися панічних атак, страху, депресії, набути енергії без кави. Не потрібно кави абсолютно вживати, тому що ці продукти надають енергії на весь день. Спокій. Як би вас хто не дратував, ви залишаєтеся в спокійному стані. Ви висипаєтеся, нормалізується сон. Отже, ці продукти вартують того і вартують, щоб їх просто мати в домашній аптечці, споживати на постійній основі. Я є офіційним представником цієї компанії, я цим займаюся, я замовляю ці продукти напряму з Америки від виробника, реєструю бажаючих в цій компанії, допомагаю оформити замовлення. Це дуже чудові продукти. Компанія має вузький спектр продукції, але ця продукція спрямована на кожну систему органів людини. Тут немає много і дурного, так як це на маркетплейсах. Зараз дуже багато хто хоче схуднути, шукають щось безпечне, або, як я бачу, в інтернеті показують вже такі, ну, дуже дешеві показують ці БАДи дешевих фірм, які взагалі туди нічого не кладуть для того, щоб можна було безпечно схуднути і не набрати якихось побічних ефектів внаслідок того. Я дуже довгий час займалася БАДами. Я знаю, які фірми є безпечними, які є небезпечними і взагалі не несуть ніякої користі, а тільки шкоду. І мало хто приймає ці БАДи, ви ковтаєте ці БАДи, ви ж не роз'єднуєте капсулу, ви не дивитеся, що там в тій капсулі. Ви навіть не задумуєтеся над тим, що сама оболонка капсули може бути шкідлива. В ліпшому випадку вона може бути зроблена із желатину. В найгіршому випадку всередині капсулі сама речовина може бути як цемент. Ви ж не дивитеся того, а я то дивлюся. Я вже за багато років займалася БАДами і я знаю, що таке є. Таке існує. Продукція клітинного харчування. Ви тут ЛВ8 можете роз'єднати капсулу і подивитися, що містить та капсула. Ось. Сама оболонка капсули складається з спіруліни та хлорофілу, а це наш кисень. Капсула дуже легко розчиняється у ротовій порожнині. Вміст цієї продукції можна навіть розжувати в ротовій порожнині, і за допомогою слини цей продукт краще проходить свою засвоюваність завдяки слюнним залозам, рецепторам смаку язика навіть. І ти відчуваєш вже через 10-15 хвилин, коли ти розжувала капсулу елевчика, запила водою, і тут же починається в голові процес прояснення, і знімається стрес, знімається така скованість, напруга, ніби ти в тисках, і ти відчуваєш, як цей процес просто відбувається і настає полегшення. Нічні капсули, вони так само безпечні.
І абсолютно підходять всім, їх можна приймати, як чергувати між собою, як кожного дня, в кого є сильна потреба, в кого є сильні загострення, в кого є сильні проблеми зі здоров'ям, тому рекомендовано приймати їх кожного дня. В кого якісь легкі симптоми, можна і через день приймати. Це все індивідуально, все обсудюємо, все обговорюємо, все індивідуально. Ось, що я ще хотіла розказати. Так от, продукція абсолютно безпечна. Я про те, що вся продукція, вона в більшості йде в стіках, в саше. Де ви стік? Стік, що таке стік? Це ось таке саше стік. Це колаген Epic Slim від БіЕпік. Це колаген, це стік. Ви його висипаєте в кружку і випиваєте. Колаген для шкіри, волосся, нігтів, суглобів, судин, м'язів, зуби, очі, ясна наші, все, колаген для всього. Так само те саме бікардіо для підтримки серцево-судинної системи, воно йде в стіках. Ви бачите ту речовину, ви можете просто безпосередньо висипати до ротової порожнини і випити, запити водою. Той самий Грінс зелень, так само в стіках, Елев8 солодкий в саше в стіках, Редженер, чай, колаген, куркума плюс гранова кислота, так само в стіках. Це абсолютно безпечно і ви бачите, що ви п'єте. Це не те, що якась капсула і там скам'яніли цей продукт, ви проковтнули, а потім починаємо чухатися, чого в мене там якась пухлина, чи там ще щось, чи ще щось, бо ви купили якийсь там ашваганду від фірми Свансон, або якийсь там хромпіколінат для того, щоб вас пригнічити апетит, чи там ще щось, щоб не хотілося їсти багато. А ви ж не дивитеся, що там всередині тієї капсули, чи там скам'янілий той продукт, чи там є порошок дійсно якийсь, і ви не знаєте, ну, походження, що там всередині. Ось, багато, Боже, хочете позбутися кортизольного живота і схуднути. Ну там вже, що замовити, що замовити, що замовити, а дайте мені, а дайте мені. А там такий список вона пише, де надає там 5-6 пляшечок з БАДами для того, щоб схуднути. Люди, альо, просніться, вже давно це минуле століття. Вже давно є продукти, які працюють над схудненням. Три капсули. Три капсули ЛФ8 та нічні капсули працюють над схудненням, пригнічують тягу до апетита, пригнічують тягу до солодкого, виводять токсини, нормалізують роботу печінки, роботу шлунково-кишкового тракту, обмін речовин. В кого є камінці в жовчному, в кого є камінці в нирках, завдяки речовинам, які містяться в цих капсулах, це магній цитрат, це кальцій цитрат, це такі форми, які природнім чином, цитратні форми, які природнім чином подрібнюють ці камінці.
І вони поступово виходять. Та сама зелень, зараз Epic Greens, яка йде по акції, ви також завдяки тій зелені, тому грінсу можна схуднути безпечно, абсолютно безпечно. Так само подрібнюються камінці природнім чином. Так само налагоджується функція печінки, жовчного, сечостатева система, тому що там є багато зелені. Хто не їсть багато зелені, той швидко старіє в голові. Там так само є і мумійо, яке має протизапальні властивості, фолієва кислота, вітаміни А, С, Д, Е, К. Так, соки з пророщених продуктів, люцерна. Там в мене є відео, де один лікар розповідає про цей продукт більш детально. В телеграм-групі у мене є більш детальний опис цього продукту. І я знаю, Тамара Васильівна, у мене також моя клієнтка, яка також споживає цей продукт, яка розповідає, що в неї виходить пісочок. Пісочок виходить завдяки прийому ось цим продуктам. Та сама зелень, вона споживає Epic Greens. Ось і вона і Алев бере, вона і нічні бере, і Редженер, і вона дуже задоволена, і людина вже також в поважному віці. Ось, і хто хоче поліпшити своє здоров'я. І ще, що я недавно прочитала, дізналася про те, що шкідлива мікрофлора кишківника може спонукати до розсіяного склерозу в голові. А що це свідчить? Це свідчить про те, що наш кишківник і головний мозок тісно пов'язані між собою. Якщо у вас є запальні процеси в кишківнику, ви можете того навіть і не знати, але можете страждати на такі захворювання, як подагра, як запальні процеси в суглобах, ну, лікті, коліна, спина, як порушення травлення там і багато-багато чого. Це значить, що в кишківнику існує запальний процес. За допомогою ось цих базових продуктів, тут вже містяться травні ферменти, містяться пробіотичні культури найвищої якості, які знешкоджують шкідливу патогенну мікрофлору в кишківнику і породжує нові здорові клітини, робить нову здорову мікрофлору в кишківнику, яка своїм чином впливає на наш головний мозок. Це і попередження деменції, це і попередження склерозу, там, запальних процесів кори головного мозку, це хто погано запам'ятовує. Ну, це все, це все. І Так, хто хоче зберегти своє здоров'я, продовжити свої роки здоров'я, це чудовий спосіб, щоб підключитися і піклуватися про своє здоров'я. Хто не трус, хто не боїться брати своє здоров'я в свої руки, тому ця продукція для вас. Я взяла здоров'я в свої руки, я піклуюся про своє здоров'я завдяки цим продуктам. І я дуже задоволена. Це замінює всю мою домашню аптечку. Ось, і рекомендую також, я просто ділюся здоров'ям. Я не наполягаю, я просто розказую, ділюся здоров'ям про те, що існують такі продукти, бо в свій час я також потребувала, щоб мені хтось допоміг, розповів про продукти, корисні для здоров'я, які заміняють препарати з аптеки, які аптечні препарати мені взагалі не допомагали, і якби не продукти клітинного харчування, я би, ну, не знаю, де б я була. Ось такі продукти, як норвезький жир лосося, дуже класна омега, містить омега 3, 6, 9. Норвезький жир лосося. Він корисний для розумової діяльності, для підтримки серцево-судинної, протизапальних процесів в суглобах. Для серця дуже важливо підтримка серця. Ось тому я рекомендую цю капсулу, можна із задоволенням розкусити в ротовій порожнині і насолодитися чудовим якісним смаком лосося. Не викликає неприємної отрижки. Дуже класний продукт. Навіть на голодний шлунок, якщо ви візьмете одну капсулу, ви будете задоволені, тому що я вже це на собі пройшла, і перевіряю, і споживаю, і абсолютно безпечно для здоров'я. Ось. Я приймаю таку омегу, мої діти приймають таку омегу, такий Epic Slim колаген я приймаю Eleve8, Бікардіо та інші продукти клітинного харчування. Якщо ж хтось скаже, що це дорого, будь ласка, я пропоную вам альтернативний спосіб для того, щоб для вас це не було дорого. Ця компанія надає можливість вам заробляти. Рекомендуйте, споживайте цей продукт, рекомендуйте іншим, і ви таким чином будете мати собі додатковий дохід на ту саму продукцію. Ви зможете за рахунок тих людей, які ви запросите в цю компанію, ви можете замовити собі продукцію за їхній рахунок, тому що компанія платить гроші. Тут так само. Ось, і це дуже легко заробляти, тут також гроші можна. Може бути як основний дохід, так і додатковий. Навіть заплатити за ті комунальні послуги, або ж замовити для себе цю чудову продукцію. Більш детально я розповідаю в приватні повідомлення, можна зателефонувати. У нас чудова команда.
Ми допомагаємо інформаційно, підтримуємо, консультуємо, розказуємо, як то можна, як зробити. Все тільки тут потрібне ваше бажання, якщо ви того дійсно бажаєте. Ось, якщо у вас велика сім'я, є багато друзів, знайомих, ви починаєте споживати цю продукцію, вони дивляться по вас до того, як ви були, як ви не споживали цю продукцію, і вже після того, як ви споживаєте цю продукцію, і вже рідні, знайомі, близькі люди дивляться по вас, і тоді вже вони починають також задумуватися, чи їм варто споживати цей продукт, щоб так само гарно виглядати зсередини, сяяти, бігати, мати енергії, фізичної витривалості. І так само ви запрошуєте тих людей і собі маєте додатковий дохід і гроші замовляти ту продукцію. Все дуже просто. Продукція замовляється напряму від виробника. Да, потрібно трошки почекати, доставка трошки займає часу 8, 10, 15 днів, в залежності, як там, що в них з доставкою буде. Але ми все відстежуємо, всі замовлення відстежуються абсолютно вплоть до того, щоб ви їх отримали особисто в руки від кур'єра Нової пошти, бо вони відстежуються в додатку Нова пошта, і кур'єр Нової пошти привозить вам це додому. Тільки потрібно трошки почекати. Ось поки ви будете займатися своїми домашніми справами або справами на роботі, до вас прилетить цей продукт, і ви будете споживати. Для дітей рекомендую скористатися акцією «Солодкий елев». Зараз дві упаковки за $80, плюс 17 доставка, то $97, то на 2 місяці прийому. Одне саше в день для вас або для дитини. Причому можна одне саше розвести в великій склянці водички і поділити між двома дітьми цей напій. Ось це дуже гарно зміцнює імунітет. Для того, щоб не хворіти, не валятись на лікарняних, щоб розбити це згубне коло між лікарем, лікарнею та аптекою. Це природний спосіб та дуже корисний спосіб поліпшувати своє здоров'я та залишатися на такій підтримці натуральних продуктів, щоб не засмічувати свій організм штучними та хімічними якимись речовинами, щоб не споживати антибіотики, щоб антибіотики не створювали такі шкідливі біоплівки в нашому організмі, які потім дуже важко знешкодити. Ось за рахунок цих компонентів, цих продуктів можна гарно себе почувати, саме головне підлаштувати, тому що ми всі індивідуальні і все індивідуально. Отже, запрошую до компанії БіЕПІК і наголошую про те, що завтра, 17 серпня 2025 року, у Вінниці пройде презентація по продукції клітинного харчування від американської компанії БіЕПІК. Завтра готель «Затишок» на 13:00. Приходимо, поспілкуємося, хто з Вінниці, познайомимося, будемо працювати, допомагати один одному.
І заробляти гроші, і споживати продукцію. Буде цікаво. Заходьте. Я дякую вам за те, що ви мене дивилися. Я бажаю здоров'я у кожну вашу родину, кожну вашу сім'ю, щоб всі були здорові, щасливі та багаті. Дякую вам за перегляд.